Доброго вечора. Гортензії починають розовіти. Це фантом. Поларбір. У нас була дуже така шалена злива з градом, трішки побила квіточки. Ну, дивіться, який Монблан теж починає розовіти. Такі гарні кукурузинки. Даймонд Руж ось в такому стані. Такі величенькі лісточки. Ну, він потім покрасніє. Ця зелень вся уйде і покрасніє. Ось такий буде. Верхівка вже почала так біліти і красніти. І пастель грін. Теж красніє. Ось тут у мене завалилась зовсім. Вона молоденька, Ренсам. Франбузінілі, Самарська Лідія. Ну, ось так починає красніть. А це якась зелена. А це Бонфаєр. Він в цьому році теж трішки, мабуть, підмерз. І на такі великі шапки. Ну, теж, бачите, міняє колір. А це діамантіна. У неї теж такі зубчики є на пелюсточках. Ну, не на всіх, але є.